Друзі, вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі буде такий цікавий пульт. До якої апаратури він, не знаю. Хто в курсі, напишіть, що за маркіровка та до якої техніки, буду дуже радий. Як бачимо, він пластмасовий, такий сірого кольору. Ззаду є відсік для батарейок. Тут, як бачимо, він поломаний. Зараз знімемо цю пластмасу і подивимося всередині, що є у нас цінного. Ось так, друзі, виглядає наш пульт розібраним. Цю пластмасу з резиною ми забираємо і подивимося платку. Платка доволі цікава. Такий світлодіод я бачу перший раз, щоб такого синього кольору. Тут явно бачимо срібло. Він, скоріш за все, посріблений. Які метали всередині, не знаю, того що, як бачимо, цей синій колір, він не дає правильний обзор. Тут у нас по факту з іншої сторони нічого немає. На другій стороні у нас іде мікросхемка з умістом позолоти, посріблена сама платка, там де кнопки, і в основному тут більш нічого немає, окрім мікросхемки та світлодіода, друзі. Ось такий у нас сьогодні був цікавий обзор. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Всім пока.